Дім – це справжнє щастя, дім – це казка, де тепло і затишок живе, в ньому ніжність і любов і ласка, аромат хлібини там пливе.
Дім – це доброта, це мама й тато. Перед сном вечірні казочки, там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки.
Там завжди, сяюче віконце, рано вранці на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що вже всміхається вгорі.
Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні, там світлини в гарному віночку, рушнички на долю на стіні.
Рідний дім – той, в якому зачекалися тебе, де немає місця злому, кожен затишок знайде.
Де зустрінуть на порозі рушничок, гарячий чай, де душа спочити може після виснаження вкрай.
Рідний дім – гніздечко тепле, без надмірних запитань. Кілька тисяч кілометрів, щоб зігрітись, ти здолав.
Рідний дім – моя найбільша сила, і розрада, і моя стіна, таємниці, мої крила, навіть якщо в домі тім війна.
Рідний дім, цвіте чарівна вишня, весни буйні, небо голубе. Не кажіть мені, що я тут лишня. Дім – це я, не зраджу я себе.
Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. Дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим.
Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої. По вартості вони насправді є безцінні, хоч без ремонту і пишнот, але живі.
Ти тут росла, твої маленькі ніжки оббігали всі закутки й доріжки, і дім тебе голубив, вчив, беріг. І ти сама, як частка цього дому, єдина розумієш його втому. Благослови ж тепер його святий поріг.
Я прийшов додому, до своєї хати, що для мене сонцем сяє все життя. Є в ній ласка Божа і рідне слово мати. Є одвічна радість, я, її дитя.
Мій дім – моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край на ім'я Україна, вона в моїм серці назавше одна.
Не плачте, мої українці, що дім наш руйнує війна, що з неба вогнені гостинці усім розкидає вона.
Не плачте, до бою ставайте, або в волонтерські ряди, домівки свої захищайте від злої, лихої орди.
Усі, хто лишився без дому, повірте, хоч серце щемить, московському ворогу злому ніколи наш дух не зломить.
Прийде перемога, як ранок, як сонце, що завжди стає, і нам усміхнеться світанок, і ми відбудуємо своє.
У кожному нашому місті, у кожному нашім селі постануть домівки пречисті, будинки великі й малі.
Хай кожен боєць повертається до рідного дому свого, хай сонце у вікнах сміється, сім'я зустрічає його.
У кожному серці зорею зоріє хатина своя, і вічні ми будемо з нею, вона як надія сія.
Повертаємось зблизька й здалека у такий дорогий для нас край, де в гнізді коло хати лелека і весняного цвіту розмай.
Рідний дім – це наш ліцей.
Всіх запрошуємо до нас!
Тут навчання просто клас!